Всем привет, ребята! Ми сьогодні будемо робити спінінгом. Там, коротше, поломка. Це нове відео. Як деякі мої друзі підписані на мене і ждуть мої відео. А я не випускаю. То що я випущу зараз. Отут храняться, типу, вудки, ну, спіни таке. Ось отакий має спінінг з воблером. Ось отаке. Зараз покажу. Ось отакий воблер у мене. А леска різнокольорова. Це ось мій ножик просто запасний. Так. Треба тут леску чуть-чуть обірвати. Все. Все. Вчора ми були на рибалці з пацанами. Просто обірвав от пулю, якщо ви знаєте, пуля, така, ну, типа то, так. Там. І просто я закидую, а воно в мене з лескою обривається нафіг. Так. Тут, ребят, монтажа ніякого не буде, звісно. Ну, помонтувати таки не буду. Якщо відеоролики, по відеоролики я, може, і буду знімати. Бо, блін, ребят, у мене поганий телефон, по-перше. Ну, і все. Якщо у мене буде новий телефон, конечно, то я буду для вас знімати хоч Бравл, хоч стендоф. А, не стендоф, ні, це руска. Пабг буду знімати штурм. Та і так я його не дуже граю пабг.
Ось, ребят. Ось. І отако затягує. Ребята, якщо ви отако вже зав'язали на морський узол, то ось цей кусок лески відривайте, воно вам не потрібне. Ось я беру ножик і обриваю. Це головне чуть-чуть одріжте, бо так ви можете обрізати кінець, оцей морський узол. І все. І у вас ну, тросик обірветься з снастю. Лучше так не робіть, я вам гарантую. Ну, якщо ви вмієте, то молодці. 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 Ні, ребята, тут буде монтаж з сам, типу, я включаю, і там появляється мій ТГ канал, і там, ребята, ви побачите, що я зловив. Коротше, я вам скажу, щуку зловив. Оце вже без. Ой, павук. Хай живе. Маленьку щуку зловив. Не понял, воно обірвалось. Як же? Мені інтересно, як воно обірвалося. Значить, на більші вузли.
Отака конструкція, отака. Це так треба, ребят. І дивіться, ось, ось, отако, це воно міцно. Вже міцно, я вам кажу. Я вам кажу. Так. Зараз, зараз, зараз. Ще чуть-чуть. О, все, ребят. Ого. Ось. Готово. Ребята, в комментариях знизу під цим відео є красна кнопка "Підписатись". Нажміть її, і ми будемо розширятись до 100 підписників. Якщо буде 100 підписників, я вам таке замутю. Рибалочка. Багато чого буде. На 100 підписників, ребят. Нам ще 40 підписників. <coughs> Так.
Зараз, ребят, зараз, зараз. Підкрути. Все тако, ребят, зробив. Зараз ми вам. Я знімлю вам. Ребят, подожди, я зараз дам курям пити. Так. Все, ребят, все, готово. Так, зараз я вам зніму рибу, я сам піду. Короче, до зустрічі. До зустрічі, ребята. Я зараз зніму рибалку. Давайте. Ой, подожди. Раз, два.